Мене зараз захерачить, бо у мене одна дубінка.
Він щас бліване.
Блять. Kevelovek, забери мій лут. Ти будеш потужніший.
Я намагаюсь, тільки щось він не виділяється. О, все, виділяється. О, я навіть труси якісь тут можу вдіти.
Так, все, блювалку забрали. Піявки, в принципі, по.
Ой.
Ну.
То мої труси.
<laughs>
А в смысле
Твої труси тепер мої труси, поняв?
Буває. Ну.
Це на спільні труси виходить.
Надіюсь, інтересно.
Спільні труси.
То як це ще назвати?
Окей, я вділа наші з тобою спільні труси.
Ти їх хоч ззаду наперед переверни, я не знаю. Або на виворіт.
Ёб твою мать, ну це издевательство.
Що таке?
Тут геть.